Вітаю вас, вітаю, друзі! Ми зараз у саду і будемо збирати яблука. Ось яке гарне яблучко червоне. Вони падають і треба йти їх збирати. Ось ще одно. Тут птахи їдять і вони падають з яблука, з яблуні. Ось яке гарне. Ось яка красота. Тут є аж два. Тут є. Тут у саді є такі квіточки. Цвітуть собі осінні. Яка красота. Так, яблук ми трохи назбирали. Ось такий сад. Ідемо, йдемо ще нарвемо калини. Ось там є кущ. Сьогодні неділя і можна, можна рвати, але вже прохолодно. Досить прохолодно. Це молоденький кущ калини. Буде на чай. Ось там дуже високо є, багато її. Але незважаючи, що це неділя, напевно, вам чути, трактори гудять далі. І будний день, і навіть у неділю. Ось такі в Україні є господари. Навіть неділю не відпочивають. Як на мене, по-моєму, неділя є для того, щоб відпочивати.
Але не усі це розуміють. І цей день відпочинку неділю вони просто зневажують і ось заводять трактори і їдуть працювати у поле. Ось так українці працюють, навіть у неділю. Калини ми нарвали, тут є у нас молоденький горішок, листя майже усе злетіло. І, може, спробуємо знайти ще горішок. Так, ось ще яблуко таке велике знайшли. Так, ось такий у нас осінній сад. Листя облітає, пожовтіло. Тут листя не спішить облітати. Ось такий осінній сад. Сад уже готується до зими. А на весну дуже він красиво виглядає, бо всі яблуні цвітуть. Це дуже гарно. Тут у нас буряки. Всередині є там картопля. Такі великі бурячки. Дуже великі, середнього розміру. Такий врожай буряків. Ось така осінь. Сьогодні неділя. Гарного всім відпочинку. Побачення і до наступних зустрічей.